Mazda CX-7 2.5 Америка. Машина дома, я дома, і на досугі можна зайнятися вот такими ділішками. Так, перше, вообще, все, з чого почалося. У мене не держаться задні двері. От не стоять, просто ти їх відкриваєш, і вони закриваються. Все вирішується це або заміною ограничителя дверей, но це трошки коштує. Ограничитель коштує гривень 800. Або ти купляєш ремкомплект, як я купив ось такий, коштує він 400 гривень на 4 двері, і ти ремонтуєш цей ремкомплект, тому що, ну, вийти з машини невозможно, вони закриваються. Но, щоб зняти ремкомплект, щоб поміняти ремкомплект, треба знімати обшивку дверей. Це все, ну, вже, якщо ти туди лізеш, то вже хочеться трошки і закатати її. Оп, отак оце показується. Що для цього нам треба? Заказав шумку. Це у нас віброізоляція 2 мм Extreme. Далі сплен СТК 6 мм. І шумка на обшивку дверей 10 мм. Ось така вся красота. Буду зараз займатися, показувати, що до чого і як. Нічого тут складного немає. Все починається з розбору наших дверних карт. Можна було, звісно, просто поміняти обмежувачі дверей і все на цьому, но все-таки хочеться сразу, якщо це робити, то сразу, щоб був комфорт. Тому що, ну, якщо ми зараз постукаємо, ну, чутно, да? У мене передній хтось щось тут уже робив. І вона якась шумлена. Но я все одно буду це знімати і дивитися, що там взагалі твориться, що наліпили. Якщо що, то я поміняю і спереді теж все зашумлю. Но начну з задніх. Так, щоб нам поміняти, снять обшивку сначала, надо два инструмента. Съемничок пластиковый и отвертка крестообразна. Для снятия дверной карты Mazda CX-7, що нам надо? Перше, уголочок цей здерти. Він здирається просто рукою. Піддіваєш його пальцями, оп, і він знімається. Тут кліпса одна, ти надіваєш на кліпсу її, тут пазик, а цю просто здергаєш, нічого складного немає. Далі, сюди, потім тут в ручки сонце світить, оцей пластик откидується, і там саморез один. І ще внутрі карти теж один саморез під крестообразну отвертку. Все, після цього вона стоїть на кліпсах, і ти просто її здираєш. Кліпси я всі очолкнув, у мене карта вже в руках, і тепер вона у нас висить тільки на тросиках. Щоб їх зняти, треба просто зараз очолкнуть ці троси. Він очолкується, ну, і достається. Раз. І второй. Сейчас. Оп. Давай, доставайся. Все, троси достаті. І в нас остається тільки фішечка на подсветку, на стеклоподъемник. Ну, одной рукой неудобно. І все, і у нас карта снята. Обшивка снята, як і думалось.
<laughs> Більша половина кліпс не вижили, вони всі остались в двері, обшивка там валяється. Но не біда, саме головне, що я взяв новенькі і новенькі там будуть стояти. Блять, закрились двері. Ну нічого, зараз тросиком її потягнемо. Така красота, 8 гривень кліпса коштує. Перед тим, як там зняти обшивку, треба буде відкручувати від стеклоподйомника стекло. Стекло зафіксував в верхньому положенні і на малярний скотч його ось так зафіксував, щоб воно у нас не шльопнулось. Після цього по кругу треба відкручувати болти і знімати ось цю саму обшивку со стеклоподйомничком. Вообще, если б я просто міняв обмежувач, робив, то мені треба було це знімати. Но так як я хочу це все зняти і хочу внутрі все зашумити, то мені треба робити цю процедуру. Оце все відкручувати. Якщо б я просто робив ремкомплект обмежувача, то мені треба було просто зняти динамічок і оттуда достати три болта відкрутити і зняти обмежувач. І все. Після цього я б вже міг би його замінювати. Но так як я захотів убрати цю шкарабаночку, треба трошки робити більше роботи. Ну нічого страшного, зараз потихеньку, помаленьку все зроблю, нічого тут складного немає. Як зняти старі кліпси? Так, для цього у мене є такий інструмент. Одною рукою, наверное, зараз вряд ли покажу, но покажу просто смысл. Металлический. Не хочу заганять, не хочу царапать сам метал. Я пластмасовий трошки отгибаю, щоб в мене появився там зазорчик. І внутрі вже заганяю цей кліпсодьор, так можна його назвати. І вона вискакує. Першим ділом все-таки треба зробити обмежувач, тому що, ну, як оце працює, коли тебе двері постійно закриваються. Тут все розібрав, тут осталось тільки зняти цю фігню і почати катати вібру. Так що зараз знімаю динамік і знімаю сам обмежувач, три болтика. І все, міняю його, доводю до ума, щоб у мене двері стояли, а потім уже займаюся самою віброшумоізоляцією. Динамік я сняв, страшний магніт, да? <laughs> Но, як не крути, це Bose, і тут стоять неодимові магніти, і воно хватає, дай Боже його. Грає воно реально хорошо, непогано, як для штатки і як для машини 11 року. А ще коли буде шумка дверей, не буде оцього дзвону, то вона стане грати ще лучше. Три самореза на болта на обмежувачі я викрутив. І через динамік зараз уже достаю обмежувач і починаю вже міняти ремкомплект. Ремкомплект обмежувача має такий вид, сам обмежувач. І ось ремкомплект. Так, що у нас тут є? Самі ці ж пластинки, суха смазка і інструкція, як це все робити. Все чітко, все написано, як його розібрати, куди що вставляти, що як обезжирити. Коротше, все доступно і понятно, нічого складного тут немає. І сам обмежувач треба буде зараз розклепати ці пазики, і він достається, і вже там стоять похожі такі самі пластиночки, ну тільки вже зношені. Залетить новий і буде все чітко. Щоб розібрати цей обмежувач, использував именно кусачки, тому що ні отверткою, ні плосками ніяк не міг його одігнути, туди залізти, воно поковирено, нічого толком не дало. Кусачками з двох сторон, тут кусачками з внутрішньої і з наружньої. Зажав його і одігнув. Все легенько пішло. Одігнув і розбираємо. Да, така тут красота.
І ось наші оці пластмасові вставочки, які нам і дають, точніше не дають триматися нормальним двері. Зараз це буду знімати, доставати, туди виковирювати. Потім у мене є антисилікончик. Буду обезжирувати сам, де вона ходить, обмежувач. І потім буду наносити суху смазочку. І нанести і дати 20 хвилин засохнути, а потім можна все собрати на місто. Добрався я до тих самих ограничителей, ну, як видно, що тут може держати двері? Вони просто всі стерті. Але це новенька. Видно, да, разниця? Вона просто чорна, не видно. Ну, тут внутрі оцей бугорочок, все новеньке, і це вже не просто пластмас, а якийсь там поліамід, який буде нормально це все тримати. Ну, якщо я не знаю, якщо буде видно зараз новий, старий, то тут, в принципі, що тут показувати? Ну, видно, там геть стерте, тут внутрі все чотенько на новому. Так, це зараз все вичищаю я антисилікончиком, а потім наносю цю суху смазочку, вона підсихає і собираю все в обратному направленні. Наніс суху смазочку, вона вже почти підсохла. Вона така стала блестяща. Спочатку була просто біленька, але коли висохла, то вже, а, ну, біленька трошки видно, то стала така. Ставлю нові фіксатори і збираю все назад докупи. Двері, як видно, вже стоять, ограничителя поставив, но не буду зараз трогати, тому що вже зняв обшивку. Так, шумка. У нас, точніше, її отсутствие. Я вже все антисилікончиком пройшовся, все я тут обезжирив, все чистенько, все хорошо тут виглядає. І зараз потихеньку буду різати і катати вібру. Валіки у мене є розкаточні. Жигулі раніше катав. І все що, ріж, катай, нічого тут складного немає. Перший лист, полосочка пішла. Саме головне в шумці — це хорошенько його потім все розкатати. На шумці у нас є такі пупиришки, це якраз індикатор, що хорошо розкатало чи не дуже. Тобто я вкатав, видно, що воно все плоске, а тут ще пупиришки. І вдавлюєш і просто і його вкачуєш. Таким чином. Проміжуточний результат. Так це все вигляд має. Приклеєно, вкатано і стукаємо. Ну вже лучше. Вже глухо. Якщо тут, ну, тут ще вона так не сильно дзвонить. Зараз на цих дверях. Ех, банка шкарабанка. І це при тому, що дверь вся собрана. Тут же ж дверь вся розібрана. І стук. Буде класно. Перший етап завершено. Так, вібра поклеєна, вся розкатана. Внизу я донизу не доводив, тому що там скаплюється волога, там воно не треба, та шумка, вібра точніше. І зверху так само, я геть під самий верх його не закатував. Ну, воно і так більше чим достатньо. Саме основна відсотків 90 поверхності, вона закатана. І зараз такий результат. Ну, вже хорошо, це тільки перший слой, а буде ще два. Нічого складного в цьому етапі немає, треба просто різати і катати. Все. Потихеньку, помаленьку движемося. Зараз це у нас вже закатано. Далі будемо катати. Щось похоже СТП, щось таке воно. Вона вологозахисна. І це вже таке, це вже де слой шумки, але тут є слой теж бітума.
Такі 4 листа я взяв, ну, побачимо. На задні двері точно хватить, наперед, якщо що, дозакажу. Второй слой уже шумку завершено. Использовал такий матеріал 6-мм, він не боїться вологи і для дверей. Блин, очень приятно з ним работать, хорошо клеится, очень такий мягенький, эластичный, ну реально очень гнеться, хороший. Так, і тест. Ну, вже хорошо. Так, третій слой у нас буде завершаючий. Ставиться зараз ця карта. І цей слой, не знаю, як він називається, така, вона вже буде клеїтися на саму дверну карту, обшивочку. І все, можна буде собрати. Ці скриті полості мовількою обробили, внизу там теж. Внизу шумка не клеїться, тому що буде скатуватися влага туди, там нельзя їй, щоб вона було. Така красота виходить. Останній слой шумки вже клеїться на саму карту. Такий матеріал. Думав, що буде еластичний, буде лучше, ну нічого. Лучше, ніж нічого. Вона так вкривається повністю вся карта і клеїться. В итоге що? Тут все обклеєно, тут все собрано вже, все, всі болти, осталась тільки фішка і тяжки, і можна ставити на місто. Всі пістончики нові я поставив. Готовий результат, одна двері зроблена, обшивочку собрав, все працює, все собрано. І по двері держаться. Тобто у двох положеннях, в будь-яких, середнє і дальнє. Відкриваємо. Оп, середнє і останнє. Це те, що я ремкомплекти перебрав і все зробив. Ну і сама двері. Чутно, як воно це все працює. Порівнюємо з цією. Шкарабанка, і двері ніхрена не держаться. Слідуюча на етапі ця двері, вона ще так закривається неприятно. А зараз ту щас закриємо. Ну, чутно, да? Та робота на досуг, я б сказав би. Да, время воно трошки займає, навіть якщо, може, мене хтось би не дьоргав, було б все набагато швидше. Но як є. Саме головне, що вдома сам не спіша, потихеньку це все робиться. Матеріалу. Так, вібри. У мене пішло два листа. Два листа 50 на 70. Один лист з плена. Ця що шумка йде, там воно остаточки осталось. І на карти дверей у мене це що осталось там, ну хай десь пів листа, наверное. Все, що осталось. Все, то все пішло. І на одну двері. Такий результат. Ну, приятно же. Саме головне, що двері стоять. Оце, що немаловажно. Шину переставив, починаємо праву двері. Все те саме по аналогії. Вікно зафіксували, розкрутили раз, розкрутили два. Зараз знімаємо обшивочки і починаємо так само. Спочатку з ограничителя, а потім шумка. Задній ограничитель теж вже вторий перебраний. Зараз висихається смазочка суха. І ставиться це все на місто туди. Потім, коли вже цей ограничитель буде працювати, буду знімати, починати дверима. Розбирати тут все, мить, ну і шумить. Все як це було там з тої сторони. Поки білий день, треба це все закінчити. Перший етап другої двері готовий. Все в вібрі, нічого складного немає, все те саме. Ріжемо, катаємо. Зараз другий матеріал, второй слой ріжу.
І закатуємо, це вже шумка йде. Це жде своєї черги все. Внизу шумку я не цепляю, там сюди водичка, а там заливаю просто все мовількою. І таким чином проходжу по всім скритим полостям. Мовільки багато не буває. Цю половину я вже собрав, все чітко, все, не показував вже той самий результат. Нові кліпси ставиш і на місто все чіпляєш. І тестим. Це ж геть друге діло, ну приятно. І для сравнения. Чутно, як вона дзеленчить і ця. Но, я ж кажу, я не знаю, тут щось тут є. Хтось там уже лазив, треба буде розібрати і подивитися, що там взагалі твориться з цими дверима, тому що Бог його знає, що там начепили. Такий в мене видався день. Просто, казалось бы, дві двері розібрати, зашумить, зробити ограничителі. Но, тем не менее, все зроблено, все чітко. А тепер що? Тепер хочеться передні двері зробити. Можна зробити одну двері. У мене є матеріал, хватить на одну двері і хватить кліпс на одну двері. Именно кліпси, ці ось пістончики. Кажуть, що дев'ятки підходять, але я не хочу пробувати, іспитувати судьбу. Закажу і потім попробую. На одну дверь йде 8 кліпс. Кого Mazda CX-7, 8 кліпс на одну дверь йде. А в итоге що? Зараз заднє. Все чітко, все працює, все закривається. Матеріал вдосталь, він є. Потім в ідеалі треба буде дозаказати ще кліпс на одну дверь і постепенно зробити переднє, тому що <laughs> вони хоч там щось і щось зробили, щось там нашумили. Ну, во-первых, треба глянути, що там, може там щось, ну, хер знає, що там нацепили, як воно взагалі там буде все працювати і себе показувати. Ну і з другої сторони, ограничители надо сделать. Вони тут хоч і стоять, но, ну, есть, но тоже кепсько вони работають, от якось через раз. Все-таки ці, ну, в середнє положення вона не держить. Цей, оп, середнє положення, іди сюди. Все, в середньому положенні вона стоїть. Короче, хороша доработка. Хто на Mazda катається, советую. Якщо комусь надо, напишіть, я скину сайт, де я купляв ці ограничителі, 400 гривень. Коштує це все. І по серії, що по бюджету вийшло? По бюджету. Один лист коштує 120 гривень. На одну двер в мене пішло два таких листа. А цей лист коштує 200 з чим-то. Там пол листа треба на одну двер. І цей сплен теж щось 200 з чим-то. Один лист треба на одну дверь. От і считайте, на дві двері скільки це всього. Ну і плюс самі ограничителі коштували 400 гривень за комплект на всі 4 двері. Дякую, що були за мною в цій серії. Була тестова перша серія. Я не знаю, якщо в мене буде що знімати, то буду пробувати так і буду знімати, показувати, що я роблю з цим пепеласом. В основному знімаю вертикальні відоси в TikTok, YouTube, YouTube Shorts, Insta і Facebook Reels. Ось такі. Горизонтальні для мене непривично трошки знімати. Ну, я ж кажу, якщо буде що знімати, буду знімати, буду викладати. Всім покеда.